Журналісти приїхали познімати екскурсію.
Село Стіна Томашпільської громади. Місцева мешканка Валерія Маланська проводить екскурсії для туристів.
Сьогодні ми побачимо наші туристичні місця, які вже працюють, через які ми пізнаємо історичне минуле нашого села.
Першу екскурсію селом провела восени минулого року, розповідає. Тоді це було не заплановано.
Почала цікавитися історією села і його традиціями. Вирішила, що чому б не розповідати про це людям. Місцеві жителі стали стіною і не дали ворогу дістатися тодішнього міста.
Цього разу Валерія проводить екскурсію для учасниць Вінницького клубу вишивальниць «Посиденьки у Ксеньки». Маршрут розробила сама. Каже, у такий спосіб хоче популяризувати рідне село та розвивати зелений туризм. За 2 години відвідують 4 локації.
Получилось гарно.
Серед учасниць Лариса Левицька. Каже, такі екскурсії надихають.
Природа унікальна. Оце каміння, що ми бачимо, це сонце. Шипшини, я, до речі, нарвала собі дві жмені шипшини, зварю чай. Я думаю, що тут аура приємна. І це позитиву маса.
Серед локацій давнє козацьке кладовище та церква, яка побудована в 17 столітті.
Дуже красивий іконостас. Це зробив майстер наш місцевий.
Оксана Безносюк каже, давно хотіла ознайомитися з культурою та вишивкою села Стіна.
Оскільки в нас вишивальна спільнота, то ми цікавимося стінянськими сорочками, які дуже особливі і схожих на які немає по всій Україні.
Зі стінянською вишивкою туристів знайомить Галина Сідак.
Вишиванки наших вже, напевно, прабабушок.
Екскурсії селом платні – 50 гривень з людини, каже Валерія. Записатись можна на особистих сторінках гідеси у соціальних мережах. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниччина.